Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тут ніби немає, хоча перевірю ще раз. Може, щось пропустив. Ой.
Може, ви загубили їх не тут?
Я не знаю. Але я знаю одне, що без них все зупиниться.
Чого не говорите? Її важче знайти.
Треба згадати, що ви робили востаннє, і провести слідчий експеримент.
Я не проти. Давайте щось робити. Треба їх знайти. Я вийшла зі свого кабінету і пішла до класу.
У дорозі когось зустрічали?
Пригадайте, з кимось спілкувались?
Ця людина могла бути свідком подій. Це б значно полегшило нашу роботу.
Здається, не зустрічала нікого. Хоча... Ні, не пригадую.
Це погано, дуже, немає кого допитати.
Пригадайте, в цей момент вони були у вас?
Так, це дуже важливо.
В кабінеті я перевіряла зошити, і вони ще були. А потім...
Пригадуйте добре, щоб ми не забули ниточку.
Ми ще й ниточку загубили. Суцільний жах. Будемо шукати.
Та ні, це просто вислів такий. На сьогодні і однієї пропажі досить.
Отже, ви сиділи за столом і дивились у журнал.
Дивились журнал і перевіряли, хто відсутній.
Так, і оскільки я це робила, то вони у мене точно були, бо я б без них ніц би не прочитала.
Так, загубити окуляри — це проблема.
А ви взагалі їх колись знімаєте?
Звичайно, так у мене зір непоганий. А от читати чи писати без них я не можу.
Що ж, хоч одне з'ясувала. У класі на уроці вони були у вас.
Тобто до цього моменту ви їх не загубили, чи у вас їх не вкрали?
Я думала, що я їх загубила. А що, їх могли вкрасти?
А що, це теж варіант.
Підтверджую, хтось знав, що ви без окулярів ні урок не проведете, ні шкільні питання не вирішите.
І вирішив зупинити весь шкільний процес.
Точно.
Точно.
Так, здавалося б, така проста справа, але ми у ній застрягли.
Так, справа проста, але дуже незвична.
Може й так, зазвичай ми складнішу роботу виконуємо.
А тут якісь окуляри, але ж без них біда.
Ось тому ми і розділились, щоб обшукати все навколо.
А може, ще й пощастить свідків знайти.
В кабінеті вони були, а їх зараз немає.
В класі вони теж були, але зараз їх також там немає.
Та хіба ми можемо обійти всі класи?
Ми можемо, але скільки на це піде часу?
Отож, а як без окулярів, як без рук?
Ох, відчуваю, все це не просто так.
Ну що там? Є хоч якісь новини? У мене ще ще стільки роботи.
Ні, ми обійшли усі класи і навіть зазирнули в комори. Нема.
Під сходами теж шукали.
Я цього не переживу. Що я скажу вчителям?
Ми допитали учнів, ніхто нічого.
Не чули, не знають, не бачили.
Звичайно, бо багатьом це вигідно. Я ж Ні урок не проведу, ні розклад не затверджу.
До добра це нічого не доведе, потрібно щось робити.
Та ми ж робимо, але поки що все безрезультатно.
Якщо розслідування безперспективне, то його треба починати спочатку.
А це ідея, тож знову розпочинаємо з вашого класу.
Я мало що тямлю у ваших дедуктивних методах, тому зробимо, як скажете.
Ну, я не знаю, якщо вже з такого віку.
Може, не сама це зробила? Може, змусили?
Як би там не було, та справу розкрито.
Навіть рука не підніметься її заарештувати.
Так, так, заходьте. Я не винна.
Зараз поліція все з'ясує.
Розповідай, хто тебе підштовхнув на цей злочин?
Хто твої спільники? Їхнє прізвище?
Це твоя перша справа, чи до цього було щось іще?
Де ти переховувалась?
Я не знаю, про що ви. Я була в їдальні, і мені сказали, що хтось забув окуляри. Я подумала, що, що це нашої директорки, і пішла віднести окуляри. От і все.
Що ж, справу з окулярами закрито. А тепер усі до роботи.
А подякувати.
Дякуємо!